Привіт, підписники, з вами Дебес, і ми сьогодні будемо грати в симулятор спінів або спін-симулятор. У нас тільки є тисяча голди. Якщо подивитися відео на тисяча голди, воно не, не працює, буде упс писати. У нас є Hot Winter Party дві тисячі двадцять три, Spin Legends, Winter Fun, Halloween. Отакі є спіни і є кейси. І бокси. Ей. Давайте почнемо з Halloween спіна. Я його ніколи не випробовував. Крутим. Нам випадає. Знову реклама. Я вже виключив рекламу, щоб далі... Е, ні, я виключив Wi-Fi, щоб далі не були реклами. Нам випадає Charm Spirit з спіна. Крутим ще. Коли нас закінчиться голда, то ми будемо робити огляд на спіни. Нам випадає п'ять сім Demonic Fog. Крутим ще. Charm Spirit. Знову той самий. Давайте перейдемо до Hot Winter Party дві тисячі двадцять три. Спін. Коли крутим. Я вже не пам'ятаю, як там крутити. Воно, мабуть, не крутиться. Тому будемо все крутити. Я ще ніколи не крутив Winter Fun. Давайте покрутим. Спін. Нам випадає так дев'ять Royal Frost. Я, я кажу, оцей спін-симулятор без музики. Нам випадає Фамбр, Фабм The F of the Christmas. Крутим все. Нам випадає брелок Candy Кейн.
Нам уже осталося триста голди покрутити. Давайте знову перейдемо до Хеллоуін спіна. Три рази покрутим і все. А він не щастить, то значить Winter Fun. Крутим. Знову F S M Royal Frost. Ще дві штуки. Уже остання. Тепер будемо робити огляд. Отут всі кейси і бокси. Отут будемо. Тут є брелок Cold Buzz Duck. Це огляд на спіни. І пазл, щоб складати. І Графіті Party Rabbit. Purple Mist. П дев'яносто Purple Mist. Знову той пазл. Брелок е, тіло чилі. Перець якийсь. І спінкоїни двадцять. Знову пазл. Hot Winter Party. Наклейка. двадцять знову спінів. Мак десять Purple Mist. І далі до, до іншого спіна. Отакий карамбіт па попер Purple Camo. Наклейка Ice Hot. От такому є спіні Hot Winter Party. двадцять спінкоїнів, пазл, Charm Ice Cream, Вен, Ван чи Вен, фургон з морозива, Спас, Вайб чи Вібе, пазл, стікер, це наклейка, Диско Парті, якийсь кактус, брелок, Evergreen, пазл і М шістнадцять, Ретро Аркейд.
Ми вже подивити, подивилися Hot Winter Party дві тисячі двадцять третій спін. Далі переходимо до Halloween. Буде цікаво. Якийсь паперовий кажан. Такий брелок. Папера кула. Чарм Фоул. Брелок. F сім Demonic Fog. Spirit. Брелок. Фабм Д А З Херальд. Наклейка Demonic Beast. Стікер суші. Це суші з очами. Наклейка. М шістдесят Demonic Fog і Танто Restless. Щоб ви знали, це мій самий улюблений Танто. Наклейка Shadow Kitsune. Наклейка Demonic Flame. Так дев'ять Res... Restless. Таке попадає. А, але я не можу нажати по рівням. десять, тридцять, п'ятдесят і знизу п'ять. Не можу. Далі дивимось Winter Fun. Спін. Наклейка Winter Fun. З лапою ти... Слідом тигра. Брелок Candy Cane. F сім Royal Frost. М шістдесят Year of the Tiger. Наклейка Christmas Joy Color. Брелок Mint Бровінг. Така похожа на гранату. Gift. Перчатки Year of the Tiger. Фабм V F of the Christmas. Наклейка New Year дві тисячі двадцять два. Наклейка Be Cool Color.
Daredevil Royal Frost. Е, на брелок Кримпі Тайгер. Наклейка Вінтерфан. Той самий Candy Cane. Ми переходимо до останнього Legends. Спіна. Огляд робимо. Я покажу вас інвентар. Отакий в мене інвентар. За за, за всі спіни. Продаємо ті самі. Ем, ми можемо продати той самий Daredevil Royal Frost за дев'яносто сім води. Я не знав, що тут спін симулятор можна продавати. Так, що ще можна продати? Candy Cane. Тепер нас сто п'ять голди. Давайте до Legends. Він такий вже великий. Coins десять спінкоїнів. Овл оф. Така слова. Азена. Спінкоін. десять. Спінкоін. Так, дев'ять сплеш. Ем, наклейка Т З Н Д Р Р Р Борд. Така блискавка. Наклейка Jellyfish. Фабм Х Р Кулес і Графіті Октопус. В кінці випадають такі ножи Довдагерсі Джавс. Тички Джавс. Переходимо до другого.
М чотири Мінотавр, як в мене був Standoff два ем, статрековий. А, але це без статрека. двадцять спінкоїнів. АК АКР дванадцять Карвінг. двадцять спінкоїнів. Графіті Е, Кса, К, Т, І, Яблуко. Наклейка Кракен. двадцять спінкоїнів знову. Брелок Legend Silver. двадцять спінкоїнів і чарми О чар брелок комп, Компас. Третій спін. Наклейка Hold of Hades, триголові вовки. Сок уже спінкоїнів. Графіки Кілер. Шарк. Акула якась. Наклейка Беасон Маяк. Фінфал Басиліск. М шістдесят Арес. І брелок Джібі П А К. Четверте. Уже п'ятдесят спінкоїнів. М чотири А один Мер Маїд. п'ятдесят спінкоїнів. Спас Грифін. Мак десять Фетал Комбо. Графіті Експло Експлосіве Тафте. Граната якась. М шістнадцять Мурена. Брелок Пері Птерос. І тепер показується Аркана. Поди... Ми ще можемо покрутити або кейси повідкривати. Одну штуку. Давайте Revenge кейс відкриємо один. Відкриваємо Revenge кейс. Нам випадає Макноксіоус.
Продаємо за нуль сімдесят три голди. Подивлюся, чи ще доберемося до... Чи ще ми покрутимо спіни. Я вже все продав і давайте покрутимо Hot Winter Party. Я не розбираюся, як тут крутити. Давайте Legends. Крутим. Нам випадає Jellyfish. Ще крутим спін Legends. десять спінкоїнів випадає. Спас Грифін. Подаємо. Ми можемо відкрити Winter Fun ще. Спін. Нам випадає Charm Mint Brewing. Продаємо його за дев'яносто п'ять. Всім пока. Ми вже подивилися спін симулятор.